Вітаю! Якщо ви все частіше задумуєтесь над тим, чи не час завершувати вам грудне вигодовування, тоді, будь ласка, присвятіть мені свої хвилин 20. Я Наталья Мовчан, психологиня, мої улюблені теми психології – це перинатальна, дитяча та сімейна психологія і питання грудного вигодовування. Ми з вами знаємо, що грудне вигодовування – це дуже корисно, дуже необхідно дітям певного віку, але зараз, якщо ви тут, то ви починаєте думати, а коли ж фінал цієї користі, коли ж вже буде некорисно, коли вже настане час, якось зітхаючи, але попрощатись з етапом грудного вигодовування і перейти на якийсь новий рівень спілкування з вашою дитиною. Секрет дуже простий, і він у вас зараз на екрані. Дитина завершить грудне вигодовування, завершить прикладатись до грудей і смоктати молоко в той момент, коли мама цієї дитини навчиться задовольнити потреби дитини без прикладання до молочної залози. З одного боку, це дуже просто звучить, з іншого боку, на практиці розуміємо, що не все так легко, як би нам того хотілося. Давайте згадаємо, з чого починалось грудне вигодовування. Мотивація, вона ж не лежить тільки в тому, що я дуже хочу годувати грудьми, бо це корисно. Це не просто корисно, це можливість задовольнити потреби і мами, і дитини в певному такому цілому списочку з метою зберегти і фізіологічне, і психологічне здоров'я, знову ж таки, і мами, і дитини. І якийсь час це все зберігається, якийсь час це все дуже корисно і потрібно. Через спілкування з дитиною біля грудей мама дізнається про потреби дитини і вчиться їх задовольнити. Дитина росте, потреби розширюються, ви це точно знаєте. Час проходить і виникає інше питання, який же мотив для того, щоб завершити цю справу? А фокус в тому, що мотив той самий – задовольнити потреби мами і дитини, які змінились, з метою збереження фізіологічного та психологічного здоров'я. Час настав, рухаємось. Хто може бути ініціатором завершення грудного вигодовування? Хто має право або взагалі хто вирішує, хто приймає рішення про те, що вже час настав завершувати грудне вигодовування, хто впливає на ці рішення? Зазвичай, і ви вже це точно знаєте, навіть тоді, коли ви всередині себе чуєте якесь таке більш-менш стале рішення, що я вже готова, ви думаєте, чи не вплинув хтось на це моє рішення, чи не виставляє мені хтось якогось там дедлайну, чи не орієнтує мене хтось на дату, на час, на якісь умови та обставини.
Да, вас орієнтують, <laughs> ви в соціумі. Медики, родичі, сусіди, подруги, якісь знайомі, можливо, частина соціальних мереж. Які аргументи зазвичай можна почути, з чого вони починаються, так, щоб ви розуміли, що це, мабуть, не просто інформація, це якийсь психологічний тиск. Зазвичай це от моя дитина в цьому віці, <laughs> або ще краще, колись раніше, ну, типу, я був свідком, я бачив <laughs> 100 років тому, як щось там відбувалося. А ти в курсі, що? І зовсім сумно, коли починають якось там залякувати, типу, дивись, щоб не було пізно, рано, боляче, там, важче, і ще якісь такі, знаєте, варіанти по типу, ви ж не знаєте свою дитину, от я зі сторони прийшов, я краще тебе знаю, що тобі з твоєю дитиною в твоєму житті робити. Хто ж має бути ініціатором завершення? Де шукати про це інформацію? Звісно, що існують рекомендації загальні. Загальна рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я звучить дуже просто. Продовжувати грудне вигодовування до 2 років і довше за згодою і потребою матері та дитини. Все, ну, <laughs> відчепіться від протоколів. Немає протоколу медичного, немає досліджень, які б гарантували, скажімо так, ризики, да, які б довели ризики годування дитини старше року або старше двох. Проте є дослідження, які навпаки розказують про користь продовження грудного вигодовування, про користь грудного молока на другому році життя дитини і так далі. Ну, тобто це про те, що не можна порівнювати міф з доказом. Доказ простий: грудне молоко не порожнє, грудне молоко корисне, в грудному молоці багато мікронутрієнтів, набагато більше, ніж в будь-якій суміші. Чи може бути мама ініціатором завершення добровільним, <laughs> без зовнішніх бонусів і заохочення, як то кажуть, якщо вона не висипається певний час, якщо вона не висипається місяцями, можливо, навіть роками, якщо це не перша дитина. Тут я би говорила про те, що це сумнівно. Людина, яка не спала довгий час, закрив очки і прокинувся зранку, закрив очки з вечора і прокинувся зранку на наступний день, вона починає, ну, можна навіть так казати, страждати, тому що недостатня кількість сну для дорослої людини – це як тортури. І багато хто з нас, навіть не годуючи мами, не мами-годувальниці, і чоловіки, і діти старшого віку, які, на жаль, через війну в Україні не сплять, Знають, що таке оці тортури, коли сон переривчастий, коли в будь-який момент може пролунати сирена, коли в будь-який момент потрібно підхоплюватись і йти в якесь безпечне місце. І ми можемо точно сказати, що сон грає велику роль в настрої і в ресурсі. Тому моє для вас побажання, будь ласка, знаходьте можливість спати навіть тоді, коли вночі ви не поспали з якоїсь причини, чи дитина, чи щось зовнішнє, якісь були ситуації. Знаходьте час в день відпочивати для того, щоб був ресурс, особливо на етапі завершення грудного вигодовування. Чому? Тому що цей етап, як багато інших виховних процесів, моментів, потребує сил. Якщо у мами ресурсу недостатньо, їй хочеться пришвидшити, їй хочеться більш різко все зробити, ніж тоді, коли б в неї був ресурс на турботу, на якісь поступливі маленькі кроки на шляху до завершення грудного вигодовування. Чи може бути мама ініціатором завершення, коли накопичена втома? На жаль, ні. Багато хто з жінок говорить, розповідаючи свою історію, свої бажання завершувати грудне вигодовування, що я би ще погодувала. Але в мене таке відчуття, що на мене дивляться як на грудь на ножках, і ніхто якось не рахується з моїм часом, не рахується з моїми потребами, інтересом. До мене постійно <laughs> приносять дитину, приводять її, типу, ну от вона знову голодна, годуй. І є така фантазія, що коли я не буду мамою-годувальницею, можливо, мені не будуть дитину <laughs> приводити і приносити. Зрозуміло, що в цей момент ми всі можемо посміхатись лише тому, що якщо оточуючі розуміють і турбуються про нас, то вони допомагають незалежно від того, чи ви мама-годувальниця, чи ви мама, яка вже не годує груддю свою дитину. Чи може бути мама ініціатором завершення в той момент, коли на неї тиснуть оточуючі? Звісно, що ні. І я думаю, що на сьогоднішній день все менше і менше жінок і людей, які думають, що грудне вигодовування на публіці – це щось, ну, не знаю, там, ганебне і незрозуміле. Зазвичай це ті жінки, на жаль, не чоловіки, навіть а жінки, які ще не народили, які тільки наближаються до періоду створення родини і думок про народження дитини, грудне вигодовування. Нещодавний скандал, мабуть, ми бачили і чули про годування в торговому центрі, в роздягальні. Ну, тобто це ж не площа біля центральна площа міста, де багато людей, де жінка сідає, гучномовець кричить: «Увага, увага, я зараз буду оголювати груди і годувати свою дитину». Це якась тупість, але вона досі, на жаль, існує. І чим більше такої або іншої подібної тупості навколо жінки, тим більше цей тиск, коли починають з усіх сторін розповідати, як тобі, знову ж таки, з твоєю дитиною поводитись і що тобі з твоїм життям робити.
Чи може бути мама ініціатором, коли хтось з родичів, тобто та людина, яка постійно кожного дня бачить дитину, її зростання, ходить і крапає мамі на мізки на тему «твоя дитина вже велика, вона доросла, самостійна, давай вже припиняй, дивись, який бичечок». Ух, дитина не доросла, дорослий дорослий і мав би взяти або мала би взяти до уваги свій вік, мізки, використати їх на користь дитини, яка зростає, і не заважати мамі виховувати її дитину, не заважати мамі робити дитину здоровою, щасливою і комфортною самою для себе. Прийшов час виходити на роботу. Багато з мам на цьому етапі починають задумуватись, що, мабуть, час завершувати грудне вигодовування. Інформація для роздумів: можна ходити на роботу, приходити з роботи, прикладати дитину до грудей, компенсуючи свою відсутність протягом доби, і це доведений факт. Тобто таким чином можна і собі допомогти розслабитись після роботи, полежати, погодувати дитину, і поспілкуватись, і дати ту турботу, яку, можливо, дитина недоотримувала через те, що мами не було поруч протягом доби. Залежить від віку, зрозуміло, від того, чи дитина там вже в садочку, не в садочку, наскільки давно, скажімо так, призвичайна вона до няні і таке інше. На каналі у Ніни Зайченко є випуск номер 58, я собі шпаргалочку на <laughs> слайд зробила. Він якраз про вихід мами на роботу, можна там піддивитись якісь моменти. А буває так, що мама ініціатор, тому що вона не хоче більше годувати і не хоче більше себе змушувати годувати. Вона приймає рішення на основі того, що розуміє, там прикорм введений, спати, ну, навчу, заспокоювати вмію, сил моїх більше немає. Особливо, повторюсь, якщо це не перша дитина, якщо там діти погодки один за одним ідуть, і мама втомлена, не має якогось ресурсу, якоїсь підтримки. Хоча є навпаки історія, коли жінка виховує дитину сама через те, що чоловік на роботі, наприклад, або на фронті, або, на жаль, мама там самотньою залишилась через якусь низку подій, і вона навпаки продовжує годувати груддю якраз для того, щоб собі звільнити час. Жінки говорять, мені краще покласти за 5 хвилин дитину спати і бути вільною, <laughs> ніж переживати оці годинні якісь там ігри перед сном на ліжечку для того, щоб вже заспокоєно перейти до сну. Вибирати вам. Ви знаєте свою ситуацію, ви знаєте своє життя, ви знаєте, як вам робити, коли робити і що робити.
Чи бувають ситуації, коли дитина готова, а мама ні? Так, бувають, <laughs> і мені, як психологу, теж доводиться це бачити, не в сенсі о ужас, а в сенсі я спостерігаю за такими родинами і знаю причину, чому так відбувається, допомагаю, якщо є запит. Якщо раптом це ваша історія, у нас є така частина курсу, як індивідуальні консультації, можете звертатись, будь ласка, допоможу, якщо це ваш випадок, що дитина вже не дуже хоче прикладатися, ви за нею якось там полюєте і пропонуєте ще продовжити грудне вигодовування. Мама вміє втішити дитину, яка плаче, яка там ображена, або ще якісь там ситуації, без прикладання до грудей. Це величезний крок на шляху до завершення грудного вигодовування. Ще один величезний крок може бути і без нього, але з ним зручніше, <laughs> відповідно, що мама спокійно може залишити свою дитину на няню, тата або бабусю і десь поїхати по своїх справах. 2, 3, 4 годинки вона вже не хвилюється настільки, наскільки б вона хвилювалася, ще не знаю, там півроку тому, коли ще тільки-тільки починала кудись відлучатись від дитини. Мама готова, мама бачить готовність дитини, мама знає, що робити крок за кроком. З індивідуальним підходом до своєї дитини мама – ініціатор завершення грудного вигодовування. Якщо мама не знає, що робити, вона приходить зазвичай на наш курс, де ми розповідаємо покроково всі моменти, починаючи з переліку потреб, які стоять за грудним вигодовуванням, за тим, що потрібно буде навчитись робити, щоб не прикладати дитину до грудей, щоб вона поїла, заспокоїлась, розважилась, заснула. Окремий блок, який всі чекають, знаю, наскільки це важко, але ми і про це потурбувались і включили це в частину програми. Хочу декілька слів сказати про міфологію готовності дитини до завершення грудного вигодовування, те, що ви можете чути в якості аргументу.